Життя має ту цінність, якою ми його наділяємо, говорив шведський письменник Інгмар Бергман. Тож оточуйте себе лише найкращим, бо гідне життя без якості неможливе. Вітаю! В ефірі програма «Якісне життя». З цибулею, яйцем, картоплею і під шубою, з якого оселедця вийде найсмачніша страва.
Звертаємо увагу на відсутність механічних пошкоджень, тому що втрачається соковитість риби.
Мед приходить на допомогу, коли він лікує і дарує насолоду.
Береться на ніж, наматується на ніж, бо це густий, в'язкий, натуральний мед.
Солоні пристрасті, які соління підкорять душу і шлунок.
Щоб вкусний був помідор, дуже багато треба зелені класти.
Перше оселедець почали солити понад 600 років тому. Винахід належить голландському рибалці. Спершу ця технологія поширилася по всій країні, а згодом її прийняли і в інших країнах світу. Як купити якісного улюбленця святкових столів, знає рубрика «Найкраще до столу».
Жодне українське застілля не обходиться без оселедця. Чи то під шубою, чи то просто із маринованою цибулькою. Ця солона рибка йде на ура. А от щоб отримати від неї лише користь і задоволення, її треба правильно вибрати. Середньостатистичний оселедець завдовжки 30-36 см, важить 400-600 грамів, має приємний смак, ніжне м'ясо, характерний букет, так фахівці називають аромат рибини, і містить до 30% жиру. За вмістом солі оселедці бувають слабосолоні від 7 до 10% солі, середнього ступеня солоності від 10 до 14% і міцно солоні понад 14%.
Сіль має консервуючі властивості, звичайно, але на сьогодні є тенденція в усьому світі і у нас теж до зменшення солоності. Ми повинні розуміти, чим менше солі, тим більше консервантів. Відповідно, якщо слабо солона риба, то обов'язково буде використаний додатково консервант, або сорбінова кислота, або нітрит натрію, або якийсь інший.
Оселедці бувають першого або другого сорту. У рибини першого гатунку соковите щільне м'ясо, нема ушкоджень на шкірі. А от оселедці другого гатунку можуть мати і злегка кислуватий запах, і тьмяну шкірку, і навіть сухе м'ясо.
Михайло Леонтійович кілька років був оптовим постачальником риби на столичні ринки. Каже, вибрати якісний оселедець не так вже й складно.
Первое, когда пальцем ее прижмешь, чтобы она не была мягкой, она должна быть упругой, раз. И глаза должны быть светлые. Темные глаза говорит о том, что рыба уже долго лежит.
Фахівці додають, є ще кілька критеріїв, за якими можна визначити якість оселедця.
Звертаємо увагу на відсутність механічних пошкоджень, тому що втрачається соковитість риби. Звертаємо увагу на наявність всіх плавничків, дивимося очі, блискучі, не блискучі, дивимося зябра класично, вони не повинні бути темного, якогось бурого кольору. В даному випадку достатньо приємні за зовнішніми ознаками. Цей екземпляр рибки, не знаю, який він за смаком, але за зовнішніми ознаками достатньо приємний.
Якісна рибка і користь організму принесе, кажуть дієтологи. От тільки захоплюватися оселедцем не варто.
Это опять-таки какие-то незаменимые жирные кислоты, которые есть у нас в рыбе. Это омега-3, которые сейчас всем необходимы, потому что у нас и лишний холестерин, у нас бляшки на сосудах. Но мне кажется, действие пользы нивелируется тем, что в селедке очень много соли. Селедку раз в неделю по праздникам, и лучше, конечно же, не на ночь, а в первой половине дня. Обед – оптимальное время.
А чи знаєте ви, що на відміну від українців, які женуться за дорогою червоною або й чорною ікрою, мудрі японці давно знають про користь ікри оселедця і купують її за великі гроші. В усьому світі популярність продукту нині зростає, тому що вона дуже багата на корисні речовини.
Икра — это что? Это опять-таки хорошие жирные кислоты, это омега-3. Икра селедки, ее не так обрабатывают, как красную черную икру.
Якщо рибка з ікрою, то вона віддає всі свої поживні речовини, так як будь-яка особа жіночої статі, вона віддає поживні речовини ікрі, формуванню нового життя. Тому ікра буде смачна, але м'ясо буде більш зневодненим.
Отже, чим м'ясистіша рибка, тим ймовірніше, що всередині будуть молоки. Чим тендітніша, то скоріш за все всередині буде ікра.
Він найсмачніші ліки у світі. Він улюблені ласощі дітей і дорослих. Він невичерпне джерело корисних речовин. Мова про мед. Дивіться наш лікнип і купуйте його лише якісним.
На пасіці кожен вулик – це одна бджолина сім'я. В середньому вона налічує близько 20 тисяч бджілок. За сезон вони приносять близько 40 кілограмів меду. При цьому одна бджілка важить менше 1 грама. Прокидаються ці невагомі трудівниці зі сходом сонечка, а засинають із його заходом. І так день за днем, без вихідних, лікарняних і свят. Єдине, чого вимагають бджоли – комфортних умов проживання та дбайливого ставлення пасічників. Тоді видають на гора першокласний мед, а з пасіки він потрапляє у магазини та на ринки. Та перш ніж дійти до прилавка, мед обов'язково має пройти лабораторний контроль.
При микроскопии мы можем определить, натуральный мед это или нет. Натуральный мед при нанесении на предметное стекло и при небольшом увеличении под микроскопом мед имеет кристаллы игольчатой или звездоподобной формы. Кристаллы же сахара, свекловичного или тростникового выглядят как грудочки, чаще всего правильной геометрической формы.
Як же покупцю, який не має мікроскопа, розібратися, чи якісний продукт? Фахівці кажуть, якщо купуєте мед у магазині, уважно читайте маркування.
Це назва продукту, це рік збору меду, термін придатності, це повна адреса виробника, виробничих потужностей, назва виробника, гатунок, тобто може бути вищий або перший, і обов'язково дата розливу.
Знайшли таку інформацію, тоді далі дивіться на зовнішній вигляд продукту. Купити рідкий мед можливо тільки зразу після відкачування. Тому реалізація нібито свіжого рідкого меду пізно восени, взимку та навесні є обманом. Це топлений кристалізований мед. Виключенням є рідкісний чистий акацієвий мед, який не кристалізується протягом 1-2 років. Врешті цей процес проходить протягом 2-3 тижнів після дати збору.
Іде розшарування меду за рахунок того, що там різна кристалізація, тобто верхній шар може бути більш рідкий, а нижній шар більш кристалізований. І це свідчить, що мед купажований, тобто там є різні сорти меду.
А от на ринку мед можна не лише побачити у банці, але й зазирнути всередину.
Береться на ніж, наматується на ніж, бо це густий, в'язкий, натуральний мед.
А ще на поверхні має утворитися рельєфна гірка. Як кажуть, мед шелестить і в'яжеться. Натомість кристалізований продукт має однорідну структуру та колір. Квітковий мед яскраво-жовтий, липовий – бурштиновий, ясеновий і конюшиновий – прозорі, гречаний має різні відтінки коричневого. До того ж, аби визначити якість продукту на базарі, скуштуйте його.
У мене мед справжній. Якщо ви хочете попробувати, він должен перчить горло.
Більшість сортів меду і правда при куштуванні деруть у горлі, але це не основна ознака. Багато його сортів, наприклад, акацієвий, мають ніжний м'який смак без гірчинки.
Ну, що ви скажете? Аромат.
Смачний? Угу.
Аромат великий.
Угу.
Ну, перчить, і він має вкусний, він запах має такий.
Першить. Угу.
Він у роті ви запах чувствуєте.
Угу. Вже пити хочеться, це правильно, так?
Це правильно, так, да, вже хочеться пити.
Якщо підробний мед, то що з цукром.
Та він підробний, його багато не з'їли. Він солодко-приторний.
Да? Щоправда, відчуття спраги швидко минуло. Фахівці кажуть, після несправжнього продукту спрага сама по собі не минає. Щодо зберігання меду, то для цього використовуйте чистий, сухий, скляний або дерев'яний чи глиняний неглибокий посуд, який щільно закривається ємністю 0,3-1 літр, щоб після кристалізації його було зручно набирати. Тривалий час зберігати мед рекомендують у темних, чистих, сухих приміщеннях за температури 5-10 градусів. І пам'ятайте, що оптимальна доза меду для дорослої людини складає до 100 грамів на добу, для дитини 30-50 грамів. Щодо цін, то на ринку літр корисного продукту, це майже 1,5 кілограми, коштує в середньому 60 гривень. А от у магазині продають 200-грамові баночки від 15 гривень, тож кілограм виходить 75 гривень.
Відомо, що уже у 12 столітті на Русі солили огірки і квасили капусту. Нині ж господині квасять практично усі овочі, а особливо винахідливі навіть фрукти. На ринку різного соління очі розбігаються. А як вибрати найякіснішу продукцію, знають наші журналісти.
Нині рецептів солінь безліч. Однак пам'ятайте, основні інгредієнти розсолу для справжніх солінь – сіль та вода і жодних добавок оцту та аскорбінової кислоти. Кислинка з'являється внаслідок природних процесів бродіння і має вона особливий смак. А можна попробувати?
Держіть, будь ласка.
Дуже смачні. А для того, щоб надати смаку та аромату пікантних відтінків, в соління додають різні спеції. Усі вони споконвіку використовуються українськими господинями.
По-перше, норма солі должна бути, а по-друге, додаємо домашнього хріну чимало. І тоді все. І спеції додаємо, і вони тоді хрумтять, і пахнуть добре, і красивенькі. Но тільки не додаємо дубового листя, бо вони будуть темніти.
Дізнавшись про огірки, ми поцікавилися солоними помідорами. Помідори теж ви готуєте?
Так, теж готуємо помідори.
Продавчиня відразу й підказала, як вибрати якісне соління.
По-перше, по плотності, а по-друге, по вкусу. І зелений дуже смачний, і красний помідор. Ну, красний він м'якенький, він должен бути плотненький, але в другий раз залежить від бочки. Буває, дуже багато кладемо зелені. Він може бути плотний, але чуть-чуть зверху будь прим'ятий від зелені. Бо дуже багато додаємо, щоб вкусний був помідор, дуже багато треба зелені класти.
Обов'язково дізнайтеся, яка вода використовувалася для засолки.
Должна бути холодна з криниці вода. Тоді він буде добрий і смачний, тому що централізована вода, там додаються всякі домішки і все, і тоді буває і м'який, і буває пурхлий, і буває з запахом. Тоді не такі помідори.
Насамкінець ми поцікавилися ціною.
А скільки у вас огірки коштують?
Огірочки взагалі коштують 20 гривень кілограм. Ну, якщо людина бере багато, кіло і більше, то ми уступаємо. Так само і помідори.
А на сусідньому прилавку ми побачили дивовижу. У банках з солоними томатами чорнобривці. Не могли не запитати.
А що це у вас чорнобривці в банках? Це вони для чого?
По-перше, це дуже чудова українська квітка. Вона не тільки дає красоту, а ще й дає смак. Та саме чорнобривець, він дає смак, листочок смородини теж дає смак. І воно все до кучі разом дає дуже такий аромат красивий.
А щоб зацікавити своїм товаром, жіночка ще й сімейну історію розповіла.
Колись давно-давним була в мене тітка мого чоловіка. Я побачила, як вона солить помідори. І я сама подивилася і сама для себе це відложила.
А на цій ятці знайшлися найдешевші соління.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас коштує таке відерце помідорів?
Ну, тут в ведерке 2 килограмма. Это получается килограмм где-то 15 гривен. С ведерком 35.
А кілограм огірків скільки коштує?
Огурцы 15 килограмм.
Тут так смачно пахне, що я навіть куштувати не буду. Шкода, що камера не може передати цього аромату. Купуємо і огірки, і помідори.
2 кілограма томатів та 1 кілограм огірків обійшлися нам у 45 гривень. Загалом же на київських ринках ціни на соління такі. Ринок столичний – 12-15 гривень, ринок Дарницький – 15-25 гривень, на Одеському – від 10 до 18 гривень. Традиційно найдорожча бесарабка – від 25 до 45 гривень.
Після невеличкої паузи ми розкажемо вам про таке. Гарячий, духмяний, за особливими рецептами печемо хліб вдома.
Мій хліб – це борошно, вода, дріжджі і трошечки любові.
Броньований захист вашої оселі. Як вибрати надійні двері.
Средняя цена для надежной двери – это эквивалент 1000 долларов, то есть около 8 тысяч гривен.
Далі у нашій програмі ви побачите. Гарячий, духмяний, за особливими рецептами печемо хліб вдома.
Мій хліб – це борошно, вода, дріжджі і трошечки любові.
Броньований захист вашої оселі. Як вибрати надійні двері?
Средняя цена для надежной двери – это эквивалент 1000 долларов, то есть около 8 тысяч гривен.
Перший автоматичний пристрій для випікання хліба з'явився у 1987 році у Японії. Але він м'якуш не допікав, а шкірочку засмажував. Сучасні пристрої вміють досконало пекти різні види хліба. Як вибрати потрібного нам домашнього помічника, дивіться далі.
На кухні у пані Наталі завжди пахне свіжою випічкою, бо вона щодня пече хліб. Господиня знає безліч рецептів, щедро ними ділиться і нам розповіла про основні складові смачного буханця.
Мій хліб – це борошно, вода, дріжджі і трошечки любові.
Якщо ви теж хочете пекти хліб з любов'ю, то вам потрібна хлібопічка. Обираючи її, найперше звертайте увагу на комплектацію пристрою.
В хлебопечках обязательная комплектация — это идет мерный стакан, мерная ложечка и сам венчик для замеса. Если у вас хлебопечка на 1,5 килограмма, венчика должно быть 2.
А от спектр цін на ці кухонні електроприлади досить широкий.
Ценовая политика хлебопечек начинается от 300 гривен и заканчивая приблизительно около 3,5.
Тож на що слід звернути увагу при покупці, щоб не платити зайвого? Насамперед, це матеріал, з якого виготовлений корпус пристрою.
Корпуси їх виготовляють з пластику та із металу.
Металевий корпус надійніший, проте коштує дорожче, а ще нагрівається під час випікання. Пластиковий має демократичнішу ціну, однак легше пошкоджується, натомість, доторкнувшись до нього, ви ніколи не обпечетесь. Не останню роль у вартості хлібопічки відіграє і покриття відерця всередині пристрою. Звичайне тефлонове здешевить модель, а новітнє фтористе змусить вас відрахувати більше банкнот на касі.
Фтор – це метал, і метал, ми знаємо, що метал служить довго. Тефлон, він розрахований в середньому на 10-15 років. Якщо використовувати фтористе покриття, воно в середньому розраховане на 20 років експлуатації щоденної.
Слід заздалегідь визначити, скільки хліба ви плануєте пекти.
Хлебопечка может отличаться максимальностью его размера. То есть есть хлебопечки, которые позволяют мне сделать только 700 грамм хлеба, 900 грамм хлеба, килограмм или 1,5 килограмма.
Чим більшої ваги буханці випікатиме хлібопічка, тим дорожче вона буде коштувати. Тож, якщо ви маєте невелику родину, то варто зупинити вибір на малогабаритній моделі. І найголовніше, що впливає на ціну, це кількість функцій. Усі без винятку домашні помічниці вміють випікати кілька видів буханців та ще дещо.
Перша основна функція – це випікання хліба. Друга функція – це замішування тіста. Тісто замішується на вареники, на пельмені, на пироги, хто як бажає. Також у нас є приготування кексів базовою функцією і приготування джему.
Деякі моделі мають до двох десятків функцій. Тут можна випікати пироги, різні види хліба та навіть робити йогурти. Загадувати бажання помічниці потрібно через меню.
Пічка має дуже зручне управління, клавіша меню. В меню ми вибираємо програму, регулюємо розмір хліба, регулюємо колір скоринки, час і функція старт.
Якщо ви впевнені, що користуватиметесь усіма функціями, сміливо віддавайте гроші. Така модель зможе випікати стільки сортів хліба, що вам позаздрить і професійний пекар. І наостанок порада від господині, що добре знається на пекарській справі.
А тепер, шановні мої господині, запам'ятовуйте. Тільки ви його дістали, відрізали цілушку. Гляньте, удався наш хліб? Удався. І кому ми її дамо? Думаєте, самі з'їмо? Ні в якому разі. Віддати її треба коханому, щоб відчув, хто хазяїн в домі. Валерій Павлович, іди сюди. Так. Прошу. Знімай, знімай пробу. Ну як? Так отож.
Найдорожчі двері у світі знаходяться в одному із салонів Бухареста. Це дивовижне дверне полотно, обтягнуте натуральною шкірою і оздоблене 31 тисячею кристалів Сваровські. Їх ціна 34 тисячі доларів. Українцям же виробники пропонують значно дешевші варіанти. Скільки мають коштувати якісні вхідні двері і як їх правильно вибирати у рубриці «Затишна оселя».
За зачиненими дверима, як за кам'яною стіною, бажання кожного власника квартири. Оксана, наприклад, впевнена, що лише броньовані двері захистять її родину та майно від зловмисників.
Я уверена, что бронированная дверь защитит и спасет меня от воров, потому что если взять фанерную дверь, которую можно выбить два раза, толкнув ее ногой или плечом крепкому мужчине, вот, и заходи в квартиру, выноси все, что хочешь. Соответственно, бронированная дверь дает гарантию того, что я буду защищена от воров и, соответственно, будет защищено мое имущество от кражи.
Та щоб броньовані двері дійсно були для вас бронею, треба правильно їх обирати. Спочатку визначимось, для чого вони вам потрібні. Якщо ви хочете захиститись від хуліганів, підійдуть протиударні двері. Це перший клас. Їх не можна вибити ногою, проте вони легко відкриваються звичайною викруткою. Броньовані двері другого класу є в першу чергу протипожежними. Більш надійними є зламостійкі та куленепробивні, тобто двері третього та четвертого класів. П'ятого та шостого класу мають найвищу зламостійкість.
Потребителям надо не ниже третьего, четвертого класса защиты от взлома. Третий, четвертый – это не менее получаса дверь выдержит в случае попытки отжима ломом, высверливания дрилями механизмов замков, перелома цилиндров и так далее и тому подобное.
Подивитися, якого класу представлені броньовані двері, можна у сертифікаті. Він обов'язково має бути у продавця. Вартість металевих конструкцій, які виготовляються в Китаї та Україні, починається від 500 гривень.
Перед вами модель китайского производства. По красоте она очень привлекательна, есть несколько видов, но по толщина металла намного уступает нашим украинским. Это чисто металлическая дверь. Вот магнит, вот проверяется. Она покрыта полиуретановым лаком, что дает пожаростойкость. Вот сигарету можно тушить спокойно, спокойно можно тушить сигарету. И никаких следов не остается.
Надійні броньовані двері, кажуть спеціалісти, не можуть коштувати дешево.
Средняя цена для надежной двери – это эквивалент 1000 долларов, то есть около 8 тысяч гривен. То есть, конечно, нельзя, имея 3000 гривен, купить надежную дверь. Это тоже самообман.
Такі двері виготовляють зі сталі, товщина листа має бути не менше 2-3 мм. Перевірити це можна лише у документі на броньовані двері. Також фахівці зазначають, що у тому місці, де буде вмонтований замок, сталевий лист має бути товщим.
Многие компании, которые делают хорошие надежные двери и сертифицируют, конечно, их на взлом, они делают обычную сталь, толщиной, допустим, 2 мм, но в районе замков уже сталь идет 5, 6, 8, 10 мм. И таким образом слабое место двери – это замок, да, до него очень сложно добраться за счет вот этих усилительных карманов. И это является, на наш взгляд, золотой серединой, компромиссом между дорогой себестоимостью, тяжелой дверью и надежными защитными характеристиками.
Замок у броньованих дверях відіграє важливу роль. Мінімальна їх кількість – 2 із різним типом відкриття. Як правило, це циліндровий та сувальний замки.
Эльбор Сапфир – это уникальный сувальный замок. В отличие от замков других производителей, в нем 12 суваль, то есть это значит, что при открытии отмычками замок нужно очень долго работать с каждой из сувальд. Кроме того, ригеля при открытии замка, половина ригелей остается внутри замка и половина выходит наружу.
Та навіть найкращий замок, якщо він неправильно вбудований, можна легко відкрити за 10 секунд.
Мы рекомендуем ставить броненакладки, утопленные в полотне. Это позволяет в десятки раз увеличить время, необходимое на взлом двери, и практически снизить вероятность взлома до нуля.
Перед покупкою обов'язково питайте, чим зсередини заповнені броньовані двері. Від цього залежить тепло та звукоізоляція.
Наполнение дверей может быть различно от обычной минваты, которая служит тепло- и звукоизолятором, до специальных фибробетонов, стекла и прочих композитных материалов, задача которых не столько звукоизоляция, сколько защита от взлома или пуль.
Ручки броньованих дверей виготовляються зі сталі або алюмінію і коштують в середньому від 30 до 200 доларів.
По ручкам у них главное, чтобы они просто были надежные, не стирались, были удобные, эргономичные, да, то есть удобные в пользовании. И большинство недорогих ручек, тех же самых китайских, отвечают этим характеристикам. Поэтому мы не видим смысла покупать какие-то дорогие итальянские бренды, потому что нет смысла платить больше.
Оптимальним варіантом ціна-якість є броньовані двері 4 класу за ціною 1500 доларів. Вартість одного замку починається від 200 доларів. На ручці ж можна зекономити і обрати бюджетний варіант від 30 доларів.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Той, хто не цінує життя, його не заслуговує, казав Леонардо да Вінчі. А цінність полягає у виборі найкращого. Як обрати найякісніше, уже за тиждень розкажуть наші журналісти. Ми працюємо для вас, адже впевнені, що гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!